О, а це наша тренерка Ірина.
Я інструктор К С У з робочих якостей по програмі «Собака-компаньйон» та загальному курсу дресирування. Також я тренер з Rally Obedience superpes. Rally Obedience – це дуже цікавий вид спорту, де людина разом зі своєю собакою робить певні вправи протягом траси. В Rally Obedience немає значення розмір вашої собаки. Це може бути маленький чихуа, а може бути, наприклад, чорний тер'єр. Так само немає значення ані вік, ані порода вашої собаки. Крім того, що я працюю тренеркою, я беру участь у змаганнях з Rally Obedience зі своєю собакою. В Rally Obedience дуже важливий контакт із вашою собакою, тому що ви виступаєте на трасі як спортивна пара. Якщо хочете, щоб ваш пес на прогулянці бачив і чув тільки вас, записуйтесь на заняття до нас. Лежати!